Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Супермен програв. Люди вважають його поганцем. То що буде з героєм? Супермен. Новинки кіно на Sweet TV.
Вікенд-шоу продовжується на М1. Всім доброго ранку. Ну і ми, звичайно, тут впевнені, що вечір п'ятниці краще за все проводити в затишній домашній атмосфері із найкращими фільмами на ваших телеекранах.
І якщо ви розділяєте з нами таке бажання подивитися щось цікаве, саме для вас наша наступна рубрика «Світ кіно».
Отже, давайте дізнаватися, яку новинку будемо сьогодні обговорювати із нашим партнером, національним онлайн-кінотеатром Sweet TV.
І для класної та цікавої розмови про кіно у нас є чудова гостя з нами, кінокритикиня, авторка подкасту «Додивитись в кіно» Інна Гордієва. Привіт тобі!
Привіт! Рада
Доброго
Раді бачити, як
бачити.
ранку.
завжди.
Про що ми сьогодні будемо слухати?
Я вперше з вами з фільмом прийшла, я до того про серіал
А, да, це твоя прем'єра?
Да, я пам'ятаю.
розповідала. Прем'єра. Як ви ставитесь до франшизи «Світ юрського періоду»?
Ми ще не дивилися, але чули дуже багато класних відгуків, тому
Ні, ну ми парк юрського періоду і всі оці.
Франшиза, да.
Я класно, мені подобається такий.
Така єлейна, дуже дитяча атмосфера.
Да, це така дитяча історія, так.
Але це вже сьома частина, і насправді вона от так і виглядає.
Угу.
Якщо б її перенесли там 2002-2005 роки, саме по атмосфері, по сценарію, режисер Гарет Вільямс, він зробив ідеальний плацдарм для того, щоб люди такі: о, як добре, да, це все знайоме.
Це ж моє.
І музика, і постановка, звісно, актори. І просто воно дуже схоже на ранні роботи Стівена Спілберга, який взагалі починав цю франшизу. Але світ змінюється. І якщо ви, наприклад, чекаєте якихось плот-твістів, сюжетних поворотів, це кіно не для цього.
Угу.
Я просто розумію, що в кризових ситуаціях, да, в наші темні часи, коли занадто багато стресу, хочеться щось подивитись приємне, добре, зрозуміле, знайоме.
знайоме.
І це кіно підходить для цього ідеально.
А тобі самі як?
Я не можу сказати, що я фанатка всіх частин. Перші дві – це iconic, це супер класно, там всі ці молоді актори, цей шок, якісь з аніматроніка зроблені динозаври. Тоді ж були CGI не так, як зараз, да? Але зараз з сучасними технологіями такі там на певних моментах такі, ну вони реальні. І ти в захваті, ти розумієш, блін, реально дуже красива і цікава картина.
Ну, а власне, ти погоджуєшся з тим, що от видовищність є, яскравість, класно, ти дійсно захоплюєшся оцими от там витворами мистецтва, але сюжет трішечки хромає, тому що, ну, він, в принципі, передбачуваний.
Ну, я ж кажу, це не шок-контент, коли ви там дивитесь якесь кіно і такі: та ладно, не може, динозаври – це дракони.
Що буде далі? Що буде далі?
<laughs> Просто це стандартна староформатна історія. Спілберг, Кемерон, Джеймс Кемерон, вони працюють якраз в цьому напрямку, і насправді це є ключом для такої масової аудиторії, для того, щоб люди розслабились, подивились фільм, відключились на 2 години від своїх якихось проблем. І знову ж таки, ну, фантазійний світ, динозавр.
Угу. А давайте подивимося, як вони виглядають.
Давайте.
У нас є трейлер «Світ юрського періоду. Відродження». Давайте подивимось. Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Потрібна ДНК трьох найбільших динозаврів.
Треба брати зразок із яйця?
Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Слухайте, класний трейлер, масштабно, як і має бути.
Я так живу.
Денчику, покажи, будь ласка, у тебе гарно виходило. Денчик у нас копіював.
Це ж з мене змальовували, в принципі.
Та, і музичка дуже крута.
Атмосфера.
Та, підкреслює якби загальну картину.
Просто є Джона Вільямса оригінальна мелодія, а цей композитор цього фільму, точніше, Олександр Деспла, який робив «Готель Гранд Будапешт», фільми з Весом Андерсоном.
Угу.
Він дуже майстерно вплітає цю мелодію, яку знають всі, ту-ду-ду-ту-ту, в свій сеттінг саме сучасної історії. Тому є певне відчуття, що це новий фільм, да, але воно тебе наче назад, на ностальжи.
Угу.
Отак відчуйте. І ти розумієш, що це просто зроблено саме за рахунок музики.
Класно. До речі, про Стівена Спілберга хотілося б поговорити.
Да.
Ну, до цієї частини франшизи він якимось чином долучений?
Ну, він продюсер, але там якийсь продюсер продюсерів.
Просто номінальний, скажімо.
Так. Так, історія в тому, що головне – це сценарист, який писав перші дві частини.
Угу.
І це теж відчувається. Звісно, що часи змінюються, світ змінюється, а він все ж таки пише, я ж кажу, староформатні сценарії. Ви знаєте, коли ти розумієш, що буде далі, тебе має захоплювати атмосфера.
Угу.
І сценарист пише це, а режисер, він створює цю атмосферу. І тому в них сталася дуже класна колаба, звісно, що з акторами, давайте про них ще поговоримо. Це...
Давайте. До речі, там цікавий факт, що немає жодного актора з попередніх частин.
Да. Так.
Як на тебе це взагалі виправдана історія?
Супер. Трійця кращих. Скарлетт Йоханссон, вічна крашиха. Пані видно, що вона доросліше, вікові зміни, але все одно вона дивиться в кадр, і ти такий, ух, Oh my! <laughs> Махершала Алі. Це взагалі оскароносний актор. Він двічі отримував Оскар за «Місячне сяйво» і за «Зелену книгу».
Угу.
І новий краш Джонатан Бейлі. Той, що знімався в «Бріджертонах».
Так.
Він новий Педро Паскаль, ну, можна, ну, тільки трошечки молодше. Джонатан Бейлі просто зі своїм наївним поглядом, він якраз грає такого наївного науковця, але ти розумієш, що, ну, напевно, ти зараз чемний, а потім ти будеш трошечки нечемний.
<laughs> Bad guy.
<laughs> Да. І от на цьому контрасті вони всі спрацьовують. І це насправді за цим дуже цікаво споглядати. Я особисто, коли дивилась вперше в кінотеатрі, бо я ходила двічі, і ти як дитина, так я знаю, я знаю, що зараз буде. А ти такий, як, ну, я просто тобі 7 років, ти такий, я динозавр.
Друзі, ну треба дивитися, я думаю, крутий фільм. І, до речі, фільм «Світ юрського періоду відродження» вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі. А ми дякуємо тобі за цікаву розмову, як завжди, за класні подробиці.
Дякую вам.
З нами була кінокритикиня, авторка подкасту «Додивитись в кіно» Інна Гордєєва. Пригощайся пончиками, це спеціально для нас.
Обов'язково, вже літо закінчилось.
Денису не дамо.
Вже можна. Класно, можна не втягувати, як то кажуть. Знаєш, вже осінь прийшла.
Да.
Так, друзі, це була рубрика «Світ кіно», яку представляв наш партнер, національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV». А вікенд-шоу на М1 триває. Дивимось кліп і повертаємось до вас.
Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Динозаври-мутанти, підступи та зради. І все заради науки. Світ юрського періоду відродження. Новинки кіно на Sweet TV.